Зараз, секундочку. Так, Ксенія Михайлівна, ми в прямому ефірі. У нас е, в гостях Ксенія Михайлівна Ляпіна, е, партія «За Україну». Прокоментуйте, будь ласка, ранкове засідання. Які результати, які очікування?
Власне кажучи, сьогодні на ранковому засіданні ми очікували, що буде вже знайдено якийсь компромісний хоча б варіант голосування за зміни до Конституції, оскільки без вирішення цієї проблеми вирішення кризи, яка сьогодні в Україні, неможливе. Тим не менш, ми не побачили сьогодні готовності з боку партії регіонів. А отже, ми розуміємо, що вони не порадились своїм е, всевладним Януковичем, який е, вибрав Олімпіаду в Сочі, а не вирішення кризи в країні, в якій він вважає себе президентом. Власне кажучи, тому сьогодні ніякі рішення прийняті і не були. Продовжує працювати робоча група, яка наробляє варіант рішення. Останній варіант, на мій погляд, вже занадто навіть компромісний. Запропонувала вчора ми, фракція «Батьківщина», це варіант голосування трьохстами голосами за законопроект про зміни до Конституції четвертого року, який нібито був проголосований неналежним чином, але з урахуванням зауважень Венеціанської комісії, тобто з вилученням кількох норм. Це би привело Україну до нульового варіанту, але з цього розпочався би процес дійсно перетворень Конституції, вдосконалення її, оскільки ми всі знаємо недоліки Конституції четвертого року, вони присутні. Однак без деконцентрації влади в руках одного президента сьогодні далі рухатись не можна, просто не буде перезавантаження. Тому, власне кажучи, цей крок необхідно зробити. Друге питання, яке сьогодні хотіла вирішити партія регіонів, вони хотіли сьогодні ухвалити порядок денний. Для чого? Для того, щоб спокійно на наступному тижні не збирати Верховну Раду. На наш погляд, ми не голосували за жоден варіант порядку денного. Ми вважаємо, що сьогодні Верховна Рада працює в надзвичайному режимі. Принаймні має працювати в надзвичайному режимі. Не може бути нормального порядку денного розгляду якихось економічних питань, які насправді сьогодні вже ні на що не впливають в сьогоднішній ситуації, чи там якихось е, умозрительних варіантів е, того, що пропонують комуністи, які насправді також нічого не впливають і не можуть вирішити жодного питання. Ми вважаємо, що сьогодні треба вирішити ті законодавчі рішення, які потрібні для розв'язання кризи суспільної і суспільно-політичної, яка сьогодні є, яка вивела людей на Майдан, яка відкинула Україну від європейського шляху розвитку і від взагалі цивілізованого шляху розвитку.
Це питання деконцентрації влади президента, це питання контролю за силовими структурами, розформування таких утворень, як Беркут, які сьогодні фактично виконують роль сатрапів українського народу, і це не можна просто далі тягнути з цим. І контроль за силовими структурами, щоб вони проводили реальні розслідування, які насправді дадуть нам відповідь, хто викрадав людей, хто катував людей, а катування підтверджені вже сьогодні не тільки українськими медиками, а вже катування підтверджені сьогодні медиками за кордоном. Ми знаємо, що лідер Євромайдану проходить обстеження вже в Литві, і там медики підтвердили, що вони бачать сліди катувань, фізичні ознаки катувань. Це говорить про те, що все це відбувається в Україні. Замовчати це, ухвалити якийсь умовний порядок денний, при якому ми не торкаємось реальних проблем, а працюємо в якомусь віртуальному, надуманому світі, неможливо. Тому ми повертаємо провладну більшість умовно, тому що вони такою вже не є, вони сьогодні показали, що вони не є більшістю навіть ні жодним чином. Ми повертаємо їх до питань, які необхідні для вирішення кризи. Майдан не буде довго чекати, радикалізація може настати в будь-який момент, якщо не будуть вирішувати ключові питання перезавантаження всієї системи.
А які перспективи завтрашнього дня? Наскільки
Ну, насправді все залежить від того, наскільки регіони готові насправді піти на е, кроки, хоча вже не настільки радикальні, а от уже в руслі того, що вони весь час вимагали, в конституційному руслі, консенсусні і так далі. Але ці кроки треба робити, вони на них ніяк наважитися не можуть, тому що ніяк не можуть вийти з під впливу прямого Януковича, який фактично, порушуючи Конституцію, тисне на цих депутатів.
дійсно є бажаючі вийти?
Тому, ну, насправді є бажаючі е, якимось чином відреагувати на реальну ситуацію. Вони так само живуть в суспільстві, з цим суспільством стикаються. І не всі з них настільки радикально налаштовані, як е, деякі сумнозвісні фігури там Харківської е, обладміністрації, е, які там влаштовують якісь фронти е, російського, е, невідомо які, хоча називають їх українськими, антиукраїнські фактично фронти. Насправді не всі регіонали налаштовані настільки, багато хто з них хотів би вирішити проблему. Це не значить, що вони стануть прихильниками якоїсь з політичних сил, які сьогодні є в опозиції. Це просто значить, що вони хочуть шукати вихід з кризи. Такі є, але вони насправді бояться зробити хоч якийсь крок без погодження з Януковичем. Це правда.
Добре, дякую вам. З нами був народний депутат Ксенія Ляпіна, партія «За Україну». Успіхів вам!
Дякую.